Всім привіт, друзі! Дивіться, у нас тут 40 бройлерів. Зараз у них загальна вага всіх голів понад 200 кілограмів. Що саме цікаво, що ми пропонуємо, приходьте к нам, ми порадимо, розкажемо. Є у нас також курси, де ви можете разом з нами навчитися та побачити, як ми приходимо до цієї мети. Ну навіщо? Набагато зручніше просто сказати, це все брехня, я вирощую сама або сам. У мене такого немає, друзі. Коли я вирощував так само, як і ми, і ви, точніше, коли у нас було від 40 голів ваги від 60 до 120 кілограмів, я ж не кричав, що це брехня. Я наоборот намагався виростити і дійти до такої мети. Тому і вам раджу, перестаньте страдати маячнею і порівнювати всіх і все з вашим досвідом. Це виключно ваш досвід. Якщо ви не хочете розвиватися і досягати гарних і якісних цілей, тоді сидіть і вирощуйте далі. А хто хоче, приєднуйтесь до нас, і ми вас навчимо, як досягти таких якісних цілей. А всім гарного дня!